О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Глек Кейлі заанонсував цьогорічний Summer Game Fest на сьоме червня. Трансляція розпочнеться вночі о двадцять третій нуль нуль та триватиме приблизно дві години.
The video game industry has come together.
Why do you come?
Capcom відзвітували, що напродавали ремейків четвертого Resident Evil на сім мільйонів копій.
Ми багаті!
Релізнулась нова прошивка для п'ятого PlayStation. Покращили звук за динаміків контролера та вбудований в нього мікрофон за допомогою ШІ, який гаситиме навколишні шуми. Додали можливість регулювати яскравість, а також можливість малювати на екрані під час його поширення.
Йой, най буде.
Ед Бун офіційно заявив, що камео Janet Cage додадуть до першого Mortal Kombat вже двадцять сьомого березня.
You got caged!
Сейбери прибрали на своєму сайті всі згадки ембрейсерів, але при цьому, на жаль, все ще лишили згадку four A Games.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Сполучені Штати офіційно заявили, що заблокують TikTok, якщо китайська компанія його не перепродасть іншому некитайському власнику. І цю новину я б не додавав у випуск, аби його не надумав придбати колишній керманич Activision Blizzard, сумнозвісний Бобі Котик.
Та не кажи, ці коти вже заїбали.
Ubisoft оприлюднили дорожню карту підтримку Принца Персії «Втрачена корона».
Це ж мапа.
Та невже?
А там відразу три доповнення. Перше обіцяють випустити вже двадцятого березня, а от повноцінний сюжет не мають встигнути доробити до кінця цього року.
А може ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.